Привіт, мої хороші, з вами MapiBooks, ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні я прийшла до вас поділитися доволі дивною історією. Сенсовно я аплодую цій книзі, але те, як вона була реалізована, викликало в мене приступи люті. Давайте по порядку. Поїхали. Я прочитала цю новелку. Ось що найбільше мене в цій історії здивувало. Це сучасний любовний роман про токсичні стосунки. Це не дарк-роман, це не булі-роман, але це найреалістичніше зображення таких співзалежних стосунків. І чому люди потрапляють в такі стосунки, і найголовніше – реалістичний фінал таких стосунків. І саме через це сенсовно мені дуже це сподобалось, тому що я зрозуміла, що хотіла показати мені авторка, як це відбувається, і найголовніше, що вона зробила, вона абсолютно не романтизувала ці стосунки. Під час прочитання тобі не хочеться, щоб герої були один з одним. Ти кажеш: Боже, та розстаньтесь, ідіть в терапію і будьте щасливі. Я під час прочитання відчувала себе такою подружкою, яка спостерігає, як її подруга вже там сотий раз сходиться з колишнім, з яким в них такі ненормальні стосунки, і така просто... Мене найбільше дратувало, по-перше, це головний герой, по-друге, сама мова написання. Вона дуже карява, авторка, можливо, це її дебютна робота, якось багато було цих пафосних піздестраданій, штампованих штук, по типу головна героїня, яка після того, як вирішує змінити своє життя, бере і перефарбовує своє волосся. Тут у нас історія про студентські роки з такими флешбеками в дитинство і в минуле головних персонажів. Є дівчина Блу. Вона з дуже деструктивної родини. Її батьки були алконавтами, тато взагалі був запойним алкоголіком, від синьки він помер, а мама, вона така соціалізована алконавтка, вона і підбухує, але при цьому може ходити на роботу, їй абсолютно все рівно на її дитину. Блу дуже погано переживає цю втрату, і вона не знає, як впоратись з цими почуттями, що призводить до того, що вона починає робити собі самопошкодження. Перші її стосунки доволі травматичні. Блу вчиться в університеті. Є в неї двійка друзів, ніяких стабільних довгих відносин немає, так, якась одна зустріч на ніч або друзі з привілегіями. І до хлопців вона так ставиться, як до якогось такого соревновательного моменту. Є у нас хлопець Джеймс. І от Джеймс – це найголовніший елемент цієї історії, який змушував мене просто волати, бити руками в подушку і викликав в мене масу агресії і роздратування. Він хлопець в своєму прайм-таймі. Шикарний, високий, накачаний, гарненький. Всі дівчата звертають на нього увагу. Але наш хлопець, він дуже травмований. В нього така, знаєте, закомплексована душа гадкого утьонка, який в підліткові віка він був худорлявий, з прищиками, не дуже подобався дівчатам. Його старші брати не приділяли йому увагу і чомусь це його дуже сильно прям травмувало. Я можу зрозуміти це, але тут це прям так подано, нібито, я не знаю, брати щось таке з ним робили, але у них просто була не настільки сильна прірва вікова, що просто його й не брали на якісь там подорожі, вечірки, і його це дуже ображало. В нього після того, як він присвятив час привести себе до ладу, став накачаним, пропив роакутан, просто став шикарним парнем, в нього наладилося соціальне життя, почали звертати увагу дівчини, і він почав зустрічатися з дівчинкою, яка також в якийсь момент йому зрадила, після чого він її пробачив, потім сам її покинув.
І це його так сильно травмувало, цей перший досвід кохання, що він тепер взагалі емоційно жінок до себе не підпускає. Ці травмовані дві душі зустрічаються в університеті. Блу звертає на нього увагу, і для неї спочатку це було просто довести собі, що вона гарна, що вона може завоювати такого хлопця, що зі всіх дівчат він обере її. І це доволі базова історія, коли дівчина не отримала любові батьків, її батьки не допомогли їй побудувати до себе самоповагу, і через це не може любити себе, вона цю пустку намагається заповнити коханням і схваленням чоловіків. Десь в якийсь момент вона і сама це розуміє. Також треба зазначити дуже важливу деталь, що наша головна героїня страждає на РХП. Через те, що саме підкріплення чоловічої уваги дає їй якесь розуміння, що вона бажана, вона дуже змагається за цю увагу. І через це вона намагається бути найгарнішою, найкрасивішою, найхудішою. Це найголовніше протиріччя для мене в цій історії, тому що сенси класні, мотивація нормальна, психологічні проблеми героїв, чому з ними так сталося, як вони набули ці травми. Це все реалістично, правильно і мені подобається. Але реалізація, але те, що вони кажуть через уста, мене неймовірно дратувало. Джеймс. Він спочатку не звертає уваги на Блу, ну дівчина, дівчина, купа дівчат його хочуть, вона починає активно до нього проявлятися, сама його запрошувати на побачення, і він себе поводить як і зацікавлений, і не зацікавлений. І це, можливо, накладається на мій тригер. Шість дівчат зустрічали цього такого типового хлопця, який тебе морозить, але не відпускає. Він начебто дає тобі сигнали, що ти йому подобаєшся, а потім такий: ні, я ж не зустрічаюся з дівчатами. А, що ти думала, що у нас щось? Ні, я взагалі в тебе не закоханий. Мене це неймовірно дратує, бо, як казала моя бабуся, не хочеш срати, не мучай жопу. Не подобається дівчина, не будь з нею. Але з Джеймсом тут відбувається саме така ж психологічна пастка в тому, що він дуже закомплексований, і також оце бажання дівчат бути з ним пестить його его, доводять йому, що він нормальний поц, і він просто використовує це бедолашну Блу, щоби собі довести самому, що він чогось вартий. І ви можете зрозуміти, в чому побудований сюжет. Так, ні, холодно, гаряче, він її то хоче, то не хоче, а вона кожен раз каже сама собі, що все досить, мене це дуже емоційно виснажує, це розбиває оці крихти самоповаги, але все рівно вона не може йому протидіяти і кожен раз його приймає. Тут є такі сцени, які просто мене виводили з себе. Героїня дуже травмована, але вона нікому нічого про це не розповідає. Джеймс це помітив, що вона погано їсть, що в неї якісь шрами на руках. Він починає ковиряти її панцир. Ковиряє, ковиряє, вона не хоче йому розповідати, але дуже інтимний момент. Вона спочатку йому пропонує зайнятися інтимом, роздягається, і він, помічаючи ці шрами, починає: скажи мені, я не можу так, мені треба знати, що з тобою сталося. Вона наважується йому розповісти, ридає. Для неї це дуже болісний момент, він вислуховує це все і каже: боже, ні, ти така травмована, я тепер точно розумію, що я не можу переступити цю границю з тобою, тому що це така відповідальність, а вдруг я тобі серце розіб'ю. Розворачується і уходить. І ви представте, це дівчинка, яку всі так кидали. Вона нарешті відкривається людині. А він бере і просто такий: ну, ти сильно травмована, ні, сорян.
Після чого він все рівно до неї повертається. І кожен раз, знаєте, то поцілує, то вже в них доходить до якогось інтима, і в якийсь момент вони вступають в такі стосунки, де незрозуміло. Вони і не друзі, вони і не коханці, ну, верніше, фізично вони коханці, але немає цього офіціального підтвердження, що вони будують стосунки. Тут пови і від неї, і від нього. І він в своїй голові завжди такий: мені просто приємно, що вона мене кохає. Тобто я б не так палала на цього хлопця, якщо б він сам не розумів, що змушує його гратися з цією бідолашною дівчиною. Якщо б він не розумів, що це все, щоб пестити своє его. Але найгірше в цьому персонажі, що він все розумів. Не знаю, можливо, авторка думала, що її читачі настільки тупі, що треба через вуста героїв точно проговорювати всі їхні психологічні травми, щоб ми зрозуміли, чому він так поводиться. Але це призводило до того, що ну просто гнида її чоловічий персонаж. Бо він кожен раз каже, вона така травмована, її тягне до мене саме через те, що я емоційно ізольований. Вона звикла, що кохання – це те, що приносить їй біль. Вона звикла, що її ображають в коханні. Це такий шаблон. І тому вона обрала мене, щоб собі щось довести. А мені просто подобається. Подобається, що вона мене кохає. Він сам розуміє, що він як собака на сіні, і сам не гам, і іншим не дам, що в нього чисто таке якесь егоїстичне до неї, він все це розуміє, але все рівно продовжує і продовжує це з нею робити. Найулюбленіша сцена, після якої я просто, я не знаю, йому в пику вдарила, коли вона в черговий раз зі сльозами каже: відпусти мене, навіщо ти повертаєшся? Бо він що робить? Тільки він її посилає, вона посилається, іде жити своїм життям. З'являються якісь хлопці, які хочуть з нею побудувати стосунки, він починає з'являтися в її полі зору і кричати: ні, ти моя, я тебе там хочу. І вона, звісно, все кидає і повертається до нього. Тільки вона це робить, він каже: та ні, знаєш, якось нам важко один з одним, арівідерчі. І ось чергова така історія, коли вона вже просто відпусти мене, а він їй каже: ну знаєш що, подруга, сама ти винна, я себе так поводжусь, тому що ти мені дозволяєш, ти мене завжди пробачаєш. В цьому є доля істини. Ще раз повторюся, оця психологія співзалежних стосунків дуже гарно пробудована. Тобто це дуже реалістично. Можливо, автор мав досвід таких стосунків, тут не підкопаєшся, не придерешся. Але від цього я просто, я дивилась на того чоловічого персонажа і кажу, просто йди в терапію, гніда, залиш ту бідолашну, скалічену дівчину в спокої. Вона пару разів збирається з силою духу, щоб порвати ці стосунки. Перший раз після закінчення університету вона їде в подорож до Франції і намагалася під час цих путешествій залікувати свою душу, але історія про те, що куди б ти не поїхав, ти своє береш з собою, якщо ти не зрозумів психологію своїх помилок, що тебе змушує робити одне й те саме, будувати такі нездорові стосунки, навіть якщо ти подорожуєш, це, можливо, допомагає тобі відволіктись, але це тебе не лікує з історії, що в такі стосунки не потрапляти. Тільки вона повертається з цієї подорожі, він знову тут як тут. Я за тобою сумував, я з тобою хочу знову бути. І це вже були фінальні акорди їхніх стосунків, вони щось намагалися побудувати більш звичне, офіційне, пожити разом, але насправді головна героїня кохала не героя, вона кохала цю ідею, вона кохала кохати, якогось міфічного ідеала, яким Джеймс не був. І дійсно, в якийсь момент вона нарешті розуміє, що без терапії тут нічого не зробити.
І тут також відкривається історія, що нашої головної героїні є розлад межовий особистості. І це історія, коли дійсно люди з таким розладом, вони доволі часто впадають в токсичні стосунки, в самопошкодження, в харчові якісь залежності, РХП. Коли вона почула цей діагноз, вона зрозуміла, що такі стосунки з Джеймсом тільки шкодять їй, що вона ще глибше, глибше, глибше йде в цю пучину депресії. Я хотіла б співчувати Джеймсу, хотіла бути емпатичною, не знецінювати його якісь проблеми по життю, але я його піздострадання взагалі не могла зрозуміти, тому що якщо з точки зору головної героїні вона пережила справжнє пекло в дитинстві, вона має психологічні серйозні проблеми, то Джеймс, я не розумію, чому він не пішов разом з нею в терапію. У нього просто була позиція: я невдаха, мене не люблять брати, в мене були колись прищі. Ну, я просто не могла. Я така: соберись, тряпка, та що ти ниєш без кінця, зроби щось зі своїм життям, поборись за ці відносини, якщо тобі вона так треба. Піди в терапію нарешті. Ну, нічого такого в твоєму житті не відбувається, щоб оце в таке піздострадання гратися. Але він не робить ніяких висновків, окрім того, що знову то пішов, то йшов. Наша головна героїня нарешті ставить крапку в цих стосунках. І за такий фінал я аплодую. Це найреалістичніший фінал токсичних стосунків з правильним посилом, де головна героїня, дівчина, заради свого психологічного здоров'я обирає себе, відпускає цього хлопця, розуміючи, що в них ніколи не буде нормальних відносин, що така тягамотіна прийшов-ушов буде ще багато-багато років, а це дуже виснажує її психічну і нервову систему. І це просто браво, що нам такий фінал показали, але авторка, знаєте, зробила альтернативний фінал, я його навіть не читала, тому що мені здається, оце класний посил. Я давно такого не зустрічала на ринку, де нам дійсно показали оце сходження, такі співзалежні, токсичні відносини, тому що оці булі, шмулі, дарк-романи – це просто вигадка якась еротична, воно не відповідає дійсності психологізму. Тут це те, що дійсно зустрічається в реальному житті. Я багато зустрічала таких пар, де, знаєте, травми і комплекси так наклалися, що люди за допомогою один одного намагаються вибудувати в собі оцю любов, знайти якесь підтвердження, але насправді все, що вони роблять, вони руйнують один одного. І це тут так класно показано. Чесно кажучи, я нікому не рекомендую це читати, це дуже погано написано, карява мова, дивні діалоги, дивні ситуації, але сенсовно браво. Бажаю вам всім психологічного здоров'я і класних книжок. Па-па!
But something deep within, something new.